Є моменти, коли небо шепоче твоє ім'я, коли зірки рухаються інакше, коли саме Всесвіт вирішує, час дива настав. Цей час прийшов. І три знаки зодіаку стоять на порозі великого повороту долі. Телець, ти був скелею серед бурі. Терплячий, сильний, мовчазний. І тепер земля під тобою починає світитися золотом. Фінансовий злет, внутрішній спокій, благословення у всьому, до чого торкнешся. Всесвіт каже, твоя стабільність тепер твоя сила. Те, що здавалося мрією, стає твоєю реальністю. Скорпіон, ти, народжений із попелу, з тіней і полум'я. Доля гартувала тебе болем, щоб тепер подарувати владу. Енергія навколо тебе змінюється, старі двері зачинюються, нові відкриваються самі. Хтось з минулого повернеться, але цього разу на твоїх умовах. Ти більше не жертва, ти творець. Всесвіт готує тобі момент тріумфу. Риби, ти – дитя місяця і хвиль. Твоя душа бачить глибше, ніж інші. І саме тепер твоє бачення стане даром. Чудеса почнуть заявлятись там, де ти тільки подумаєш про них. Любов, натхнення, знаки з небес – усе поруч. Всесвіт шепоче, не бійся мріяти голосно. Вітри долі змінюють напрям. І якщо ти відчуваєш цей поклик, знай, диво вже рушило до тебе. Відчини серце і прийми його.